Ну, давайте почнемо з індексації на дванадцять цілих одну відсотка. Якщо індексувати будуть лише тіло пенсії без урахування надбавок, то яким буде фактичне зростання для більшості пенсіонерів?
Ну, для більшості пенсіонерів це буде в, в середньому, в середньому, я хочу сказати, десь в районі п'ятсот-шістсот гривень. Я так розумію, що вони знову обмежать максимальну суму підвищення тисяча п'ятсот гривень і зроблять мінімальну, мінімальну виплату не, не менше ста гривень. Тобто, якщо так взяти докупи скласти, це виходить на круг по вісімсот гривень, ну по факту це буде десь в районі п'ятсот п'ятдесят-шістсот п'ятдесят гривень. Єдине, хочу зауважити, що ці всі індексації проводяться по закону, який прийняли ми в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Саме згідно з тим законом в Україні була встановлена щорічна індексація пенсій, відповідно по формулі. До цього індексація проводилась тільки тоді, коли уряд приймав спеціальне рішення. Хочеться перед виборами підвищити пенсію – підвищили. Нема такої потреби – не підвищили. Але починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, щорічно проводяться індексації відповідно до закону, який прийнято нами було третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Він проходить по формулі п'ятдесят відсотків інфляції за попередній рік плюс п'ятдесят відсотків зростання заробітної плати за попередні три роки. І таким чином, таким чином, я просто приклад своєї мами приведу, в неї у дві тисячі сімнадцятому році на момент реформи була пенсія тисяча шістсот двадцять гривень, сьогодні в неї пенсія в районі семи тисяч гривень. Тобто шляхом індексації, вона вчителька, сорок дев'ять років стажу, ось вона отримує на сьогоднішній день пенсію в районі семи тисяч гривень. Це за сім років в результаті проведених індексацій в неї ось така пенсія на сьогоднішній день є. Те ж саме стосується і всіх інших категорій. Я хочу звернути увагу, що у дві тисячі двадцятому році нинішня зелена влада украла у пенсіонерів два місяці індексації. Вони її не проводили з першого березня, не проводили з першого квітня, не проводили з першого травня. Лише з першого червня вони змушені були виконати вимоги закону, який було прийнято. І з того часу, за сім років, нинішня влада не зробила в пенсійному законодавстві нічого, абсолютно. Крім одного, вони відновили індексацію спеціальних пенсій. Тобто тих пенсіонерів, у яких пенсії були призначені по спеціальним законам і були значно вищими, ніж у основної маси наших людей. І цим вони страшно пишалися. Ну, наскільки це соціально справедливо, я залишаю за дужками, хай кожен глядач визначиться сам. Але в, в системі пенсійного забезпечення вони не змінили в сторону покращення для наших людей нічого. Кожен новий міністр, який приходить до влади, а це вже, вибачте, там, це вже четвертий міністр соціальної політики під час правління Зеленського, всі обіцяють комплексну, потужну пенсійну реформу. До речі, що стосується відв'язки прожиткового мінімуму від е, е, інших, так би мовити, показників, то це ще Галина Миколаївна Третьякова обіцяла в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, навіть законопроект підготувала тридцять п'ять п'ятнадцять. Але ви почитайте, що написало Головне науково-експертне управління на цей закон, що у них по е, <clears throat> назві це одне, а по справі зовсім інше. І не відповідає заявленим цілям. Ну, тобто весь час вони дурять людей, обіцяли їм кінець епохи бідності.
А.
Я думаю, що це також чергова обіцянка, яка врешті-решт закінчиться тим, чим закінчились всі попередні обіцянки зеленої влади.
Пане Андрію, але все ж таки, давайте все поговоримо так більш предметно про цю масштабну пенсійну реформу, яку оголосив уряд, як ви вже сказали, і я можу повторити, що це не перший уряд, який збирається реформувати. І реформувати, мабуть, дійсно потрібно, ніхто ж не сперечається. Систему планують зробити...
Почекайте, стоп.
Да.
Причай, чому ніхто, вибачте, я хочу вас запитати, а що треба реформувати? От я був міністром, я розуміюсь на, на деталях цього всього.
Ну, давайте,
Ви абсолютно переконані в тому, що треба змінювати. А що треба змінювати? Що вас не влаштовує в нинішній пенсійній системі?
ну, на вашу думку, нинішня пенсійна система є солідарною. І вона е, себе, ну, нібито не дуже виправдовує, правильно?
Так. Навпаки, це єдина система, яка дозволила платити пенсії останні тридцять п'ять років. Навіть тоді, коли рухнула накопичувальна система. У кожної людини був внесок в Ощадбанку. Де вони всі? А це те ж саме накопичення, до якого нас штовхала Галина Миколаївна Третьякова. Так от, навіть в ті часи, навіть в ті часи, коли рухнула накопичувальна система, пенсії платились завдяки солідарній системі.
Ну, е, в, в, за новою реформою, за новою реформою накопичувальна складова, вона буде добровільною. Ну, добровільною буде накоп...
Що-що?
Ну, за новою реформою, так як оголошують.
Так добровільна система існує вже двадцять років, ви не в курсі? Вона з дві тисячі четвертого року існує в Україні. І ця добровільна система охоплює вісімсот тисяч людей в Україні, застрахованих, і шістдесят три пенсійних фонди. Я хочу запитати, покажіть результат за двадцять років їхньої роботи. І я вам скажу, якби ви в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі четвертому, маючи тисячу гривень, перевели її в долари, це було двісті доларів, тому що курс був п'ять, тисяча гривень поділити на п'ять – це двісті доларів, поклали їх під подушку і сьогодні дістали, яку б ви суму сьогодні мали на руках? вісім тисяч шістсот гривень, курс сорок три. Тобто ваш вклад виріс би в вісім і шість десятих рази. А якби ви в дві тисячі четвертому році цю тисячу гривень віддали Галині Миколаївні Третьяковій, яка очолює пул всіх найбільших страхових компаній України, вона ж Добриня саме там була. Скільки б ви сьогодні на руки отримали через двадцять років? Хочете, я назву цю цифру, щоб всі почули? триста сімдесят вісім гривень. Тобто ви навіть би ту тисячу не зберегли. Вона б у вас пропала і згоріла.
І коли ми сьогодні говоримо про накопичувальну систему, то я хочу задати, а взагалі кукурудзу можна було в Архангельській області сіяти, як це робив Хрущов? Він приїхав в Америку, там кукурудза росте, давай ми посіємо. Посіяли в Архангельській області. Чим закінчилось? Катастрофою. То точно так само і накопичувальна система. Якщо ви хочете, щоб вона працювала, створіть умови. Повинен бути фондовий ринок, повинна бути приборкана інфляція, повинні бути зроблені гарантії вкладів. Тоді це буде працювати. Коли у вас цих умов нема, а ви кричите, дайте нам гроші, ми їх потім будемо самі розподіляти. Це називається хочемо вкрасти. То хай кажуть прямо. Накопичувальна система, повторюсь, двадцять років існує. Нульові результати навіть від'ємні. Що нового запропонував новий міністр?
Зрозуміло, пане, пане Андрію, зрозуміло ваша позиція. Тобто ви вважаєте все-таки, що реформа не на часі і та система, яка є, вона...
Я, послухайте, я хочу задати просте питання, я вам задав. Що він запропонував реформувати? Він не виклав законопроект, він нікому його не показав. Коли на суспільному телебаченні запросили мене, запросили Жолнович, попередню міністерку, запросили, значить, Ніну Петрівну Южаніну і запросили Улютіна. Будь ласка, давайте професійно поговоримо, ви розкажете, що ви хочете. Він не явився. А знаєте чому? Про це Власта Лазур, ваша колега, сказала. Як тільки він почув, що там буде Рева, він туди не прийшов. То для чого ви дурите людей? Ви не хочете професійної розмови? Ви хочете сховати і потім розказати їм, що ми реформу проводимо?
Ми, ми хочемо, ми особисто, ми, канал «Апостроф», дуже хочемо професійної розмови.
Ні-ні, я ж не про вас кажу. Я ж не про вас кажу.
Да.
Ні-ні.
І, і обов'язково, я думаю, що ми зробимо це, і запросимо вас і опонентів, і ви поспілкуєтеся, можливо, нам тоді буде е, зрозуміліше, хто, де ж тут все ж таки правда. Дякую вам, принаймні, за, за вашу позицію. Андрій Рева, міністр соціальної політики України дві тисячі шістнадцятого - дев'ятнадцятого років, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.